Вітаю вас, брати і сестри, на YouTube-каналі NEBO ON і запрошую до слова, а будемо читати книгу пророка Ісаї. Утіште, утіште народ мій, каже ваш Бог. Промовляйте Єрусалимові до серця і вістіть йому, що скінчилася його служба. Спокутувано його несправедливість, бо він прийняв з руки Господньої удвоє за всі його злочини. Голос чути, готуйте Господові дорогу у пустині. Робіть прямими в степу шлях нашому Богові. Нехай кожна долина піднесеться, кожна гора і пагорб нехай знизиться. Нехай провалля стануть рівниною, а кручі низиною. Тоді слава Господня з'явиться, і всяке тіло побачить разом, що прорекли уста Господні. Зійди на гору на високу, ти, що несеш Сіонові радісні вісті. Підніми сильно голос, ти, що несеш Єрусалимову радісні вісті. Підійми голос, не бійся, скажи містам Юдеї. Ось Бог ваш, ось Господь Бог іде в силі, раменом своїм панує. Ось нагорода його з ним, платня його перед його обличчям. Немов пастух він пасе своє стадо, рукою власною збирає їх, ягнят носить на грудях, дійних лагідно водить. Це були уривки з книги пророка Ісаї сорокового розділу. Розділи від сорокового по п'ятдесят п'ятий – це розділи, які належать незнаному автору, якого умовно називаємо Девтеро Ісая або Другий Ісая. Цей другий Ісая, Девтеро Ісая, діє і пише десь сто п'ятдесят років пізніше, ніж отой історичний Ісая, тобто століття пізніше від свого духовного вчителя, але є носієм тої самої богословської спадщини, власне, отого історичного Ісаї. Належав до якоїсь, можливо, школи пророків, яка розвинулася від історичного пророка Ісаї. Можливо, так само мав на ім'я Ісая, бо було то популярне ім'я свого часу в Ізраїлі. Отже, пророцтво отого другого Ісаї випадає на кінцевий період Вавилонської неволі, а головним посланням є заповідь, такий анонс визволення, проголошення надії. Має бути приготована дорога, якою Господь поведе народ, який повертатиметься з неволі. Поведе їх як пастир. Голос чути, готуйте Господові дорогу у пустині, робіть прямими в степу шлях нашому Богові. Нехай кожна долина піднесеться, кожна гора і пагорб нехай знизиться. Нехай провалля стануть рівниною, а кручі низиною. Торкнемося трішки цього тексту. Готуйте дорогу. Єврейською звучить пану дерек. Дерек – дорога, пану дерек, готуйте дорогу. І це єврейське слово пана має багато значень, перше з яких повернутися одним боком, в одному напрямку. Повернутися до когось обличчям. До речі, єврейською мовою слово обличчя буде пане.
Упорядкувати, уступити дорогу. Дорогі мої, кожен з нас має досвід ходіння власними дорогами того, як ми собі хочемо. Пророк Ісая говорить, що час уступити дорогу Господові і дозволити йому повести себе. Робіть прямими в степу шлях нашому Богові. Єврейською звучить це так. Яшру ба'арава месіла ле Елогейну. Ото яшру від дієслова яшар бути прямим, правим, подобатися. Наприклад, це слово вжито в дуже цікавому тексті в книзі пророка Єремії. Єремія спостерігає за працею гончаря і, і пише так. Як посудина, що він ліпив її із глини, не виходила, то як трапляється із глиною в руці гончаря, то він робив із неї знову іншу посудину, яка йому була до вподоби. І ото до вподоби каашер яшар, тобто те, як була слушною, як він вважав, те, як вважає гончар, можна так сказати. Пророк закликає вирівнювати шляхи наші так, як, так, щоб вони подобалися Богові, щоб відповідали волі Божій, щоб відповідали тому, що прагне Бог. Пророцтво Ісаї з новою силою наново прозвучить в устах Йоанна Хрестителя, однак з невеличкою різницею. І тут, дорогі мої, ви можете поставити на паузу це відео, прочитати Євангеліє від Марка, перший розділ, від вірша першого по восьмий. Це є лекція Євангелії, яку ми будемо завтра чути в церкві на літургії. І спробуйте порівняти між тим, як говорить Ісая, і тим, як це звучить потім в Новому Завіті. Можете глянути теж паралельні тексти Матея, Марка і Луки. Є одна суттєва різниця. Не буду зараз говорити, яка, а ви порівняйте і напишіть в коментарях. Так, звісно, я не буду витримувати цієї <laughs> паузи і відразу приступлю до коментування. Отже, голос того, хто волає в пустелі, приготуйте дорогу Господню, робіть прямими стежки його. Так говорить Марко. Натомість Ісая говорить: голос чути, готуйте Господові дорогу в пустині, робіть прямими в степу шлях нашому Богові. Різниця є дуже-дуже виразна.
В єврейській, в єврейському тексті пророка Ісаї говориться про дорогу в пустині. Натомість євангелист Матей, Марко і Лука наводять цей уривок в грецькій версії, в версії Септуагінти, де мова не про дорогу в пустині, лише про голос, який кличе в пустині. Чиніть, ем, робіть, приготуйте дорогу Господню, робіть прямими стежки Його. В першому випадку мова, щоби готувати дорогу в пустині. Но внаслідок гріха ми можемо сказати, що наші, наші дороги починають проходити через пустиню, не через сад. Ем, антонімом пустині є райський сад. Натомість в Ісусі Христі Бог приходить в нашу пустелю і починає кликати, гукати кожного з нас. Тому в Ісусі Христі, коли ми прочитаємо опис, наприклад, спокуси Христа, то там автор Марко, зокрема, стилізує цей опис таким чином, що потім ангели приходять, і він перебуває з дикими звірями, як Адам в раю. В Ісусі Христі пустиня стане раєм, садом. І в Ісусі Христі Бог приходить на пустиню твого життя, щоб мене і тебе кликати до життя в ньому. Папа Бенедикт шістнадцятий на завершення. Це пророцтво зреалізувалося в Ісусі Христі. Він своїм проголошенням, а потім своєю смертю і воскресінням виконав прадавні обітниці, вказуючи на глибшу і вселенську перспективу. Він започаткував вихід, <coughs> перепрошую, вже не лише земний, історичний, а отже тимчасовий, лише вихід радикальний і остаточний, перехід з царства зла до царства Божого, від панування гріха і смерті до панування любові і життя. Тому християнська надія виходить понад слушні очікування суспільного і політичного визволення. Адже те, що започаткував Ісус, є новим людством, яке походить від Бога, а одночасно розвивається на тій нашій землі настільки, наскільки вона дозволяє себе запліднити Святому Духові. Йдеться про те, щоб уповні ввійти в логіку віри, вірити в Бога і Його план спасіння і одночасно задіяти себе в будову Його царства. Справедливість і мир є дарами Бога, однак потребують чоловіків і жінок, які були б доброю землею, готовою на прийняття засіву Його слова. До нових зустрічей. Дякую.